Ось нам треба торакального хірурга, ми просто нажимаємо на кнопку, воно загружає. І ось у нас іде відлік часу.
Пані Марія показує, як працює інноваційна програма "Кнопка". Створила її для того, аби сповістити чергового лікаря про необхідність надати допомогу пацієнту. Цього разу впродовж 10 хвилин працівник відділення торакальної хірургії має підійти до місця виклику. Унікальну програму запустили у Рівненській обласній клінічній лікарні.
Сповіщує медперсонал, чергових лікарів або медсестер про задачі всередині лікарні і перевіряє, чи була ця задача виконана вчасно і в відповідному місці. Наша система, якщо не бачить тут лікаря, намагається додзвонитися, намагається сповістити його колег.
Така система в Україні запрацювала вперше. Декілька тижнів тому її тільки тестували, а тепер повноцінно використовують в роботі. Програма є ефективною, зручною та, як зазначає медсестра, зовсім нескладною в користуванні.
Це дуже легко робиться, набагато стало простіше викликати лікарів. Це займає декілька секунд, це просто нам треба відповідного спеціаліста, ми нажимаємо на кнопочку і можемо собі йти, сміло писати карточку чи то пацієнта, це не треба стояти довго, це дуже зручно і набагато скоріше, як було.
Система має розподіл за категоріями. Зелена зона, коли пацієнт перебуває не в критичному стані та може чекати лікаря впродовж 2 годин. Жовта зона може чекати до 1 години та потребує пильнування лікарів. Червона потребує миттєвої невідкладної допомоги. Як запевняють медики, програма вже допомогла у роботі та значно полегшила її.
Програма "Кнопка" допомагає швидше отримувати інформацію при виклику в приймальне відділення або комунікувати з відділеннями лікарні. Ніше не треба шукати по списках, дивитися, хто чергує, хто в графіку стоїть.
Після того, як результат програми став успішним, розробники вирішили додати до системи ще одну необхідну функцію – синій код.
Код синій, коли на надання допомоги пацієнту є не більше 5 хвилин. І вона буде використана в цій лікарні в форматі для випадків політравм, наприклад, ДТП або якихось поранень тощо, коли має прибігти не один черговий лікар, не два чергових лікарів, а цілий консиліум.
Після успішного тестування програми у Рівному систему "Кнопка" розробники планують запровадити в інших містах України. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV.